Водах Йордану, то прощено. І тут ще одна є така дуже важлива справа. Забігайте. Отже ж тут я маю усіх біля себе в своїх руках воду зі святої землі, з Йордану, з річки Йордану. І хочу, щоб ця вода була також і в нас тут, і в нашій ріці, щоб ви окунулися і пам'ятали про це. Нехай Господь усім вам благословить і сотворить всім многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение, многая
Дальше загородили, не пускає далі.
літа.
Ну також.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Буде ім'я Господнє благословенно віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенно віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенно віднині до віку. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. У Господі похвалиться душа моя, і нехай почують лагідні возвеселяться. Возвеличте Господа зі мною, і вознесімо йому його вкупі. Я шукав Господа, і він вислухав мене, від усіх скорбот моїх ізбавив мене. Приступіть до нього і просвітіться, лиця ваші не повстидаються. Оцей убогий візвав, і Господь вислухав його, від усіх скорбот його спас його. Ополчиться ангел Господній навкруг тих, що бояться його, і збавить їх. Бійтеся Господа і всі святі Його, бо немає недостатку тих, що бояться Його.
Багаті збідніли, зголодніли тим, що шукають Господа, не забракне ніякого добра. Прийдіте, чада, послухайте мене, страху Господню навчу вас. Що є той чоловік, що люблячи життя, бажає видіти день благі, тримай язик твій від зла й губи твої, щоб не говорити лести. Відхилися від зла, твори добро, шукай миру і біжи за ним. Очі Господні на праведних, уші його на молитву їх. Лице ж Господнє проти тих, що творять зло, щоб викорити з землі пам'ять їх. Візвали праведні, Господь вислухав їх, від усіх скорбот їх ізбавив їх. Близький Господь до сокрушених серцем і смиренних духом спасе. Охороняє Господь усі кості їх, ні одна з них не сокрушиться. Смерть грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, зрішать. І збавить Господь душі рабів своїх, і не зрішать усі, що уповають на нього.
Христос рождається. Ласкаво прошу зараз послухати уважно оголошення, бо це дуже-дуже важливо є. Перша справа є така. Ласкаво прошу всіх, хто загородив зараз дорогу до купелі, відійти, щоб люди, які роздягаються, мали пряму дорогу від палаток до купелі. Прошу зробити прохід. Перша черга. Всім робимо, будь ласка, всі робимо прохід, щоб був прохід вільний від річки до палатки. Прошу ще раз зробити прохід, адже ж люди, просимо зробити від палатки до купелі прохід, широкий, гарний прохід. Перша справа. Всі розходимося, будь ласка. Також друге, тим, які заходять в купель, ласкаво просимо далеко не йти, бо там, де є відгороджено, туди там уже є глибше. Будь ласка, прошу зробити прохід від палатки до купелі.
Паша! Паша!
Ви щось
Палення лічиться.
Слухайте, можна трошки дати трохи назад, бо я тут також слизькаю. Падаю. О. Дякую, дякую.
Маленький пішло. Чекай. Наші відважних людей в місті. Він таку дитину веде,
<laughs>
Який дійсно не йшов Розуму. І немає трусів, бачиш? Може, він який нудист.
Нічого в нього нема вже.
Скоріше вдівати забирати звідти.
Того тапка ніхто не забере, той тапок ще й пара вже є тапок. Внучки дядько Руслан, бачите, чи ні, я його не бачу.
Ще один аж там поплив. Ще отець Ігнатій не лізе.
До рідко його. Він ходив, він до рік лізе, цього року хіба не хоче.
Ще не родився. А він православний, я не знаю.
Ні, ні, то рік не попав.
Православний.
Михайло і той.
А от у нас Михайло хворий такий, він не лізе того року. Але він в зимі купався.
Він каже, що вода не шкодить.
Так, він в зимі купався, і весну пережив, і літо пережив, і осінь пережив, то під кінець, під осінь став і запалення взяв. Ну де він став запалення?
Воно прийде саме.
Що це не від тої води?
Де так? Тут, певно, є доски, руки, ноги всі чисті.
О, отець Ігнатій іде. Бачите, де?
Він з хрестом, то він не боїться.
Того року набагато більше людей купають.
Ой, то діти такі ті підлітки, так не страшно за них. Але хай загартовують.
Купати? Рома.
Ой, ті владики такі спеціальні сукеночки поприготовляли тоді так. Видно, з монастиря. І наша вона з тим полотенцем? Вона лише не намочилася, хоч нема що
Так, шановні, на мосту! На мосту, будь ласка, не затримуйтесь! Міст може не витримати. Будь ласка, проходьте. Проходьте, не затримуйтесь на мосту.
Тапки з собою, все з собою. Фотографію зробила, сама боїться.
не буде мати чим витерти. Ще тіло гаряче, кров, знаєте, та воно може так, а потім ще більше воно тепло таке.
Гаряче.
Так, від холода.
Малий, я попробувала, щось не бачу. Малий
Маєте води?
Не відважується.
На ріку керницю, де Дух Божий святий для життя водицю, де Дух Божий святий для життя водицю, на Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу охрещену.
І свою обновім душу охрещену. Надйорданська вода нам свята поможе, а тобі навсегда честь най буде, Боже, а тобі навсегда честь най буде, Боже. Сонце світ.